Добрий день, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні двадцяте листопада, температура мінус два. Зараз сім тридцять ранку, і я договорився, домовився з паном Сергієм, зі своїм колегою рибаком, порибалити, закинути по одному спінінгу на фідер, а одним спінінгом половити окуня чи судачка. Дивіться, сніжок вже такий лежить в Щецині від вчорашнього дня, а ще вісімнадцятого числа світило сонечко, я гуляв в парку з доцею, була дуже-дуже гарна погода і зелена травичка. Сьогодні вже ось така погода. Дивіться на мою руку. Ця рука нічого не крала. Це я просто переходив через забор, бо перелазив просто через паркан такий високий, заліз на якесь промислове підприємство, проходжу біля ка пе пе, жіночка на мене просто подивилась так дивно. Ну, я розумію, що вона дивно подивилась, бо якась кучка замурзана повзе, бляха, на їхній території, а я просто помилився в Google карті. Тому сьогодні плануємо рибалочку. Пан Сергій вже ось там ловить. <laughs> Тому йдемо до нього і розпочинаємо сьогоднішній бомбезний кльов. Надіюсь, нам вдасться щось зловити, бо з паном Сергієм я рибалю вже, це моя п'ята рибалка, і ще жодного разу ми не приїхали з нулем, а постійно щось вдавалось витягнути. Тому надія на пана Сергія. Мені здається, що я то точно зможу щось зняти для вас. Але пан Сергій по-любому щось повинен зловити. Зараз ми переліземо через паркан. Отакий. Хоп! Оп! Оп, не хочу я лишній кілометраж намотувати. Я вже сьогодні це зробив. Ой, як слизько, ой, як слизько. О-о-о-о! О! І все, і ми вже біля пана Сергія. Пан Сергій, дай бодрящого краба мені. Добрий день.
Як це можна було заблудити?
Ой, ні, ні, пан Сергій.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
І так, друзі, зробив я дві проводочки на такий, на таку рибочку жовту, на спосіб ловлі дропшот. І поки що була одна покльовочка, така невпевнена, просто раз дзьобнула. Я не підсік, не вспів зреагувати. Зараз перечіплю камеру на голову і буду рибалити. Включусь, якщо буде щось клювати або щось зловимо. До речі, пан Сергій вже три окунчика зловив, він їх переміряв. І вони двадцять плюс сантиметрів. Ось такі окунчики. Тому надіємось зловити ще.
Грядочка, грядочка, є риба якась, ла-ла-ла.
Б'ється нормально. Якийсь, мабуть, судачок такий є.
Є риба. Блін, толком навіть не почув, як клюнуло, якщо чесно. Сомік. А, бляха, мені показалось, що то вуса. Окунідзе, ого-го, це мій самий крупний окунь в житті. Це жесть! Окунідзе. І так, дружочок, найбільший мій окунь в житті спійманий. Давай будемо мірятись, друже. Відпускай мою рибку. Давай заміряємо. І так, дружочок, тридцять сантиметрів. Рівнесенько, тридцяточка. Так. І по вазі. Пан Сергій, кажи, скільки такий окунь повинен важити?
чотириста грам.
чотириста грам. Так, пан Сергій каже чотириста, а я важу і кажу п'ятсот.
Ага, ну мені не дав в руках потримати.
Тримай.
<laughs> чотириста, да.
А я кажу, добре, кажу чотириста шістдесят.
Ні, ти вже сказав п'ятсот.
Добре, п'ятсот.
<laughs> О, триста грамів.
триста грамів. Слабо.
Слухай.
двісті вісім, двісті, ну триста, двісті дев'яносто п'ять. Такое.
Ну я був ближче.
Да.
<laughs>
Ви виграли, пан Сергій. Цього разу ви точно виграли. Це мій найбільший окунь в житті.
Саме більше окунь?
Да, я більше не ловив.
Та ти що? Ну вітаю.
Класно. Дякую. І так, друзі, роблю четверту закидуху. І що я вам скажу? Попередня покльовка окуня якась була така, що я зовсім майже не відчув, як він клюнув, або в мене... Не або, а в мене насправді дуже груба нитка. Це, напевно, впливає вітер, груба нитка, мало досвіду. І, коротше, це, напевно, впливає на те, що я не почув, як в мене толком клюнув цей окунь. З першої закидухи зловив я судачка. Ой, не зловив, а в мене була покльовка, і вона була така судачна. Просто торк такий, типу, ударчик. А тут якось так було плавно, що я не зрозумів толком нічого. Сергій обірвав недавно свій е, джиговський, коротше, свою оснасточку і витягнув. Дивіться, як виглядає. Коротше, обірвав, витягнув і зловив все-таки окунчика. Тобто в нього була покльовка, він зрізав об бровку свою нитку, і коли витягнув случайно її, то виявилось, що там був окунь, сидів. Добре, що ти його витягнув, бо так він би просто помер. І він навіть маленький, там нема двадцятки, то давай його відпустимо.
Сергія покльовка. Сергій тягне якусь рибу. Сергій, підсаку треба. Судачок, судачок, зелена ягичка. Ой, кінчик тонюсінький для цього судачка. Давай, по нашій традиції він точно не виміровий. Но по нашій традиції прикинемо, скільки він має.
Е, тридцять чотири.
Так, Сергій каже тридцять чотири. Я би швидко-швидко достаю цю штуку. І я кажу, що він має... Блін, ну ти точно, ти так стріляєш. А ну подержи. Ти реально стріляєш мощно. Ну я кажу, що він тоді тридцять п'ять. Хопс. тридцять шість.
тридцять шість.
Я виграв. тридцять шість сантим... тридцять шість сантиметрів судачок можна брати від сорока п'яти, тому Сергій... Сергій в нас не браконьєр, він рибку буде відпускати, правда, Сергій?
Та да.
Гарна риба, така гарна, капець. І що, він дуже смачнючий, пан Сергій?
Дуже.
До речі, можна відпустити?
Да.
Друзі, судак на ринку коштує сорок п'ять злотих за кілограм. Уявіть собі, дуже дорого. О, як гарно пішов. Все, давай, пан Сергій, вітаю вас з сьогоднішнім судачком.
Дякую.
Бажаю зловити більшого.
Намагаємось.
Уху, судачок зловив пан Сергій, оце він рибак. Я зачепив, зачепив свій груз. Хотів якось його там повідстрілювати. І в Сергія покльовка знов. Зараз подивимось, що в нього є, що пан Сергій зловить. І
Мені кажеться, окунь нормально.
візьму підсаку, бо попереднього разу, коли Сергій витягував того невимірового судака, то мені здалося, що бляха було важко на цей тоненький кінчик. Тому візьму оцю підсаку.
Ну, тоже сюди. Ні, о.
О, окунь! Ого, це крупний окунь! Клас! Опа! Куди на сніжок, давай покладемо його. Клас, Сергій. Сергій сьогодні... Так, тут відчіпиш собі делікатно. Сергій сьогодні знову показує крутий результат. Як і завжди, можна сказати. Андрій вчиться рибалити. Оце поїду я скоро від Сергія. Хто буде мене оце вишколювати по цій рибалці, я не знаю, бляха-муха. Як я буду той контент знімати без пана Сергія, це страшне. Буде просто відео, відоси будуть без риби і все. <laughs> Так, Сергій, по традиції, по традиції міряємо, зараз важимо.
Більше, ніж твій, да?
Скоріш за все, це буде такий, як в мене, або може й трошки більший, зараз ми побачимо.
Мені наче...
Я тоді кажу, що він має тридцять, тридцять два.
Ладно, тридцять три хай буде.
тридцять три, я кажу тридцять два, так?
Отакий о. Басик.
Кабан. Давай подо.
Побрать. тридцять два.
тридцять два. Я вгадав, я вгадав тридцять два.
І з половиною, диви.
Ні, ну добре.
Диви, з половиною.
Добре.
<laughs>
Коротше, <clears throat> коротше, перемогла дружба тридцять два з половиною.
Може бути.
Чекай, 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 чекай.
Все, все, пускай.
Да? чотириста десять. Ого. Оце кабанчик чотириста десять грамів.
Блін.
Сергія знов покльовка. Зараз він витягне цю рибку і дасть мені якусь свою, коротше, рибку, яка називається слак. Це типа рибка без хвостика. Я не розбираюсь, коротше, в цих двіжушках. О, карапузик маленький. Карапузик! Але він гарний, яка в нього краска гарна.
Да, окунь, конечно.
Дідінь. Давай, маленький, йди до водички. Булькс. Хі-хі. Зараз пан Сергій мені дасть якусь свою рибку. Бо в мене отакий лапоть з хвостиком. А пан Сергій мені дасть якогось, коротше, свого слага. Це що означає рибка така з таким дивним хвостиком?
Ось все, все бери.
Ага.
Або таку можеш брати, все. Таку, таку.
Ну що, друзі? Перечепив я на пана Сергія, коротше, рибку сламовську. І зараз буду намагатися ефективніше ловити. Може, і мені вдасться ще зловити якогось судачка або окуня. Надіюсь на це. Опа! Блін, є щось чи ні? Блін, сиділо на гачку. Якийсь в мене взяв невеличкий окунчик. Бо я коли потягнув, то він був на гачку, а вже чую, що нічого немає. В Сергія покльовочка. І знов невеликий суд... Який судачок? Окунчик.
Покльовок більше так, чим далі від берега, тому я не буду біля берега довго бавитися, буду закидати туди далі. І чекати на якусь покльовочку гарненьку. Падай, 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 падай. Ніби впав груз. Опа, є покльовочка. Є рибка, ла-ла-ла-ла-ла. Клас. До берега йде. О! Вже мені здається, класний супротив рибка дає. Блін, хоч би не зійшла. О! Моментами так б'є сильно, а моментами дуже швидко йде до берега і здається, що там нічого нема. Опа! Окунчик. Цей крупніший за Сергійовий. Ла-ла-ла, Андрій зловив другого окуня, і ще може є навіть вид на камері, як це було все. Скільки в нас? двадцять чотири? двадцять п'ять сантиметрів. двадцять чотири. Класно. І так робимо третю закидуху після зміни рибки. І що я вам скажу? Класно. Дуже ефективно вийшло. Тільки змінив оснастку і все. І зловив рибу. Таке задоволення отримав. Бо дуже добре відчув покльовку. А з моєю ниткою і кінчиком це важко вдається. Блін, знов. Є? Ні, нема. Але покльовка була така бум-бум-бум-бум, прям по кінчику довбануло, це капець. Цікаво, чи камера знімає той кінчик, що чи буде видно ту покльовку. Клас. Є! Бляха, я підсікти не можу. Покльовки бомбезні. Короче, коли покльовка, треба добре всікати, я так зрозумів. Прикинь, я тільки що закинув, у мене дві покльовки, у мене прям кінчик бум-бум-бум і відчіпляється в секунді. А чого? Того, що я не вспіваю всікати. І фрикціон трошки розкручений.
За одну закидуху дві конкретні покльовочки, я в шоці. Кажу, і що характерно бомбить отам, чим, чим далі закидаю. Сергія покльовка. Теж, я думаю, десь двадцять два двадцять чотири.
Здоровий так.
Класний окунчик. Оце бомбить, оце кльов класний, я в шоці. Крутяк, крутяк, крутяк. Сергія знов покльовка. Але пан Сергій бомбить. Є чи ні?
Невеликий.
Пан Сергій зловив наступного окунця. Ну давай подивимося, скільки у нас там є вже в цьому пакеті. Трошки є. Диви, ого-го, скільки окунів, я в шоці, клас. Коротше, друзі, держу на лобі камеру і в мене дуже швидко сідає батарейка. Вже друга сіла, останню я батарейку заклав. І вже, напевно, на лобі тримати не буду, бо дуже швидко сяде і я нічого більше не зможу зняти, тому буду вмикати стільки по ситуації, коли щось будемо витягувати. І рибалочка дуже крута, кльов класний. Якби приїхав сам, ловив на неправильну якусь оснастку, то подумав би, а, риба не клює, поїду я додому і на хижака мені не дуже подобається полювати. А так з Сергієм він щось підкаже, сам зловить одного, другого, п'ятого, десятого. І я вже розумію, що кльов крутий, і просто треба підбирати правильні оснастки, щоб щось ловити. Якось так. Тому подивимось, що нам сьогодні вдасться зловити в кінець, в кінцевому результаті, а поки я дуже сильно кайфую. Класна рибалка, сніг йде, дуже так атмосферно. Тільки хотів заховати камеру і, і Сергій, і Сергій знов, цей, знову покльовка, це бляха за п'ять хвилин вже якась четверта чи третя риба.
Зійшов, здається. Ні, може не зійшов.
Просто Сергій бомбить сьогодні. І цей, можливо, буде мати навіть двадцять. Зараз ми його...
Є, є.
Ану, держи. Ану. Да, є рівнень двадцять один, двадцять приблизно так. Коротше, Сергій просто бомбить, розриває сьогодні. Коротше, друзі, я закидаю, я нічого не можу, бляха, навіть половити, бо Сергій просто бомбить кож-, кожен закид, в нього риба.
Колодці.
Навіть нічого не можу половити, тільки приходиться знімати і тупити. Тому буду, напевно, вмикатись тоді, коли це виміровий чи ні?
Ні.
Випускай. Буду вмикатись тоді, коли буде вже, може, щось крупніше, бо просто Сергій розриває. Я, я не можу. Сам навіть закинути не можу. Камера на лобі дуже швидко Е, сідає батарея, тому виключаюсь і буду вмикатись тільки тоді, коли вже може щось крупніше зловимо. Або я щось зловлю. <laughs> Дивіться, це, напевно, якесь вугілля везуть таким великим контейнером, такий кораблик. І тут пан Сергій прийшов, сказав, що обірвав гачка.
А динарні гачки є?
Да, зараз пошукаємо. Друзі, пар... пальці вже відмерзли, бляха. Вже не можу включити цю камеру. Сергія знов покльовочка. В мене щось на початку, коли я закидав, були класні покльовочки, а вже щось нічого абсолютно не клює.
Матросик.
Що там, Сергій? О, цей класний. Цей такий ніби двадцять чотири двадцять п'ять, мені здається. Окунчик. Класний, класний. А я що? Я вчусь. <laughs> Отак. І так кльову немає. Тоді, коротше, коли Сергій бомбив кожну закидуху якусь рибу, то і в мене класно клювало, але поки ми якусь рибу поміряли, поки я зняв, коротше, то я, можна сказати, кльов свій профукав. У мене було три закида. Один витягнув окуня, на другому було дві класних покльовки, потім ще якісь, може, були покльовки. А зараз абсолютно ніякого кльову не маю. Знімлю цю оснастку дропшот, поставлю джиг і, може, ще трошки поджигую. Спробую. Але люди, бачу, які джигують, теж взагалі немає ніяких в них покльовок, нічого не ловлять. Тому якось поки що так. Спробую поджигувати і пізніше подивлюсь, може ми ще разочок на якогось фідера просто закинемо заради інтересу, але подивимось. Блін, я не можу вузлика навіть якогось зав'язати, руки вже відмерзли. Пан Сергій радує нас покльовкою. Що там у вас, пан Сергій?
Зараз побачимо, ну,
Окунідзе? Окунідзе, двадцять один сантиметр. О, хочу закинути зараз на фідера. Навіть нема де кашу замішати і бажання цього робити взагалі теж немає. Тому просто спробую на кукурузку закинути і подивитись, може буде клювати якась плотва, а може і крупна плотва. Тому зараз буду закидати на фідер. Закинув я спінінг, якщо буде якась покльовочка, можливо, я й піду замішую кашку, бо буде більше шансів, що буде клювати краще. І дивіться, Оцю што, штуку триногу я, щоб ви розуміли, знайшов на своїй магнітній рибалці. Коротше, просто купив магніт е- і, і закидав його під берегом там біля мосту портового в Щецині. І так під берегом на такому, на такій пристані, коротше, витягнув е, цю таку триногу. Прикольна вона. І що я вам ще скажу, цей відосик про магнітну рибалку, де я її зловив, прикріплю десь ось тут зверху і може в кінці цього відео. Тому, кому цікаво на таке подивитися, як я знайшов цю триногу, то можете глянути. Друзі, на фідер нічого не бомбить, а тільки що на таку рибку, отаку з другого закиду, зловив окуня двадцять один сантиметр. Я його поміряв, тому ми його будемо брати. Так, за сьогодні мій третій окунь. Сергій вже набомбив, а я зловив тільки третього, але все рівно приємно. І так, друзі, рибалимо вже ми майже п'ять годин. Сергій може вже навіть трошки більше, бо він раніше приїхав. Кльов пропав, вітер дує, сніг в лице, прям вже ми і мокрі, і змерзли вже як цуцики, коротше. Всі рибаки вже повтікали. Сьогодні ловив тут на цьому місці класно тільки Сергій, в нього класно бомбило, він міг щось витягнути, ну як міг, він витягував постійно рибу. А рибаки інші, які тут рибалили і там більшість закидало на джиг метод, то ніхто нічого так і не ловив. Того зараз я вам покажу наш уловчик. В сумі скільки в нас рибки е, заважило. Ой, щось не то. О, дивіться. Два з половиною кілограма окуня. Зараз я висиплю, покажу якогось крупнячка, може вам. Ага, відчіпляйся. Відчіпляйся. Дивіться. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, ця коробка, ну в кадр мені тут не мішай. І що? І ще. Опа! Скільки? Скільки окунів, дивіться, ці кабанюри. По тридцять сантиметрів. І ці карандашики по двадцять плюс сантиметрів. І в сумі вийшло скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять, мені здається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Коротше, не можу я посчитати. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять окунів.
Нормально. Три зловив з них я. Мені здається, якогось оцього на тридцять сантиметрів, оцього десь там на двадцять три і якусь ще там двадцять чи двадцять один. Всі інші зловив Сергій. Сергій просто крутий рибак, в нього є що повчитися. Думаю, можливо, ми ще сюди приїдемо. Ось така в нас вийшла рибалочка на окуня. Я задоволений. Пан Сергій, кажи нашим...
Супер, якби не так холодно.
Так, пан Сергій е, дуже вже змерз, я теж того. Якщо, друзі, сподобалось відео, постав, будь ласка, вподобаючку та підписуйся на канал. І е, до цього відео в описі до нього прикріплю посилання на е, підтримку Збройних сил. Тому, якщо є бажання, то, будь ласка, друже, підтримай. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!